Добрий день, любі дітки! Скажіть, будь ласка, що зображено на картинці? Так, це наша планета Земля. На ній багато блакитного кольору. Це моря й океани, все інше – суша. А ось ці різнокольорові частинки на суші позначають різні держави, і серед них є найрідніша – це наша держава. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Ось вона. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. А зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Україна яка?». Я вам буду задавати питання, а ви будете уважно дивитись на картинки і відповідати. Наприклад, Україна яка? Сильна. Наступна картинка, дивимось уважно. Україна яка? Єдина. Квітуча. Україна яка? Співуча. Наступна картинка. Україна яка? Талановита. Наступна. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Любляча, дружна. Наступна картинка. Україна яка? Родинна, рідна, багата. Далі дивимось на картинку. Яка Україна? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Наступна. Україна яка? Вільна. Україна для кожного з нас не просто земля, де ми народилися, де жили наші предки. Вона є цілим світом звичок, уявлень і почуттів, які ми сприймаємо з дитинства. Наша держава сформувалася внаслідок довгого розвитку і має багате історичне минуле. Символіка – це своєрідна візитна карта країни. Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи. До державних символів України належать державний прапор, державний герб та державний гімн, які і є розпізнавальними знаками України. Дивлячись на наш прапор, можна побачити, як жовті пшеничні лани простягаються під чистим голубим небом. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий.
Герб України називають тризуб. Він означає триєдність життя – батько, мати і дитя, тобто сила, мудрість та любов. Тризуб має золотавий колір та розташований на блакитному кольорі. Якщо уважно придивитись, з його елементів можна скласти слово «воля». Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Гімн – це урочиста пісня, прийнята як символ державної та національної єдності. Слова національного гімну «Ще не вмерла Україна» написав відомий український поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли лунає гімн, потрібно обов'язково встати та прикласти праву руку до серця. Цим ми показуємо пошану не тільки цій пісні, а й рідній державі. Окрім офіційних державних символів, українці мають ще народні символи, які також символізують самобутність та ідентичність нашого народу. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку та віночок. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Не можна уявити собі двору в Україні, де б не ріс кущ калини. Калина – символ краси, кохання, щастя та життя. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт та ягідки – діти. Це також уособлення дому, батьків, усього рідного. Калина уособлює й саму Україну. Верба – це символ краси та неперервності життя. Встромиш у землю гілочку і неодмінно виросте дерево. Кажуть, де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищає воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової колоди для очищення води. Вишитий рушник – старовинний оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушник від слова «руки», бо руки його творять, і він передається з рук в руки. Його біла основа – це колір святості, його орнаменти – то життєвий зміст побажань, прагнень і помислів. Червоний колір символізує любов, а чорний – журбу. Вишиванка – національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. Вона – символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Візерунок на вишиванці залежить від того, кому вона призначається.
Вінок – символ життя, долі, життєвої сили, символ дівоцтва. Він є частиною українського національного костюма. В давнину їх носили тільки дівчата, плели з живих квітів та прикрашали різнокольоровими стрічками. Український віночок не просто прикраса, це оберіг. Дітки, а які ще символи України ви знаєте? Намалюйте їх. Чекаю на ваші роботи. До побачення!